У п'ятницю 8 вересня відбулися чергові матчі у відбірковому циклі на Євро 2024. Про результати та ситуацію у групах розповідаємо просто зараз. Ну а ви можете підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Отже, у групі А зійшлися команди Грузії та Іспанії. Багато хто бачив фаворитом цього матчу саме піренейців, але ж мало хто міг припустити, що матч у Грузії закінчиться із таким розгромом. Ще до перерви гості зробили свою справу. Це Мората двічі уразив ворота грузинів, ще один гол забив Дані Ольмо, а максимально сумно для господарів стало після автоголу Квірквелії. Коли до перерви рахунок 0-4, шанси на порятунок виглядають не дуже реальними. Але господарі на початку другої половини гри принаймні спробували. Це Чакветадзе змінив депресивний 0 на одиницю на табло. Та глобально це не змінило нічого. Іспанці знову активізували атаки та докинули ще три гола. Мората оформив хет-трик, Ніко Вільямс забив шостий м'яч, а Ламін Ямаль записав своє ім'я в історію як наймолодший автор голу у футболці національної збірної Іспанії. Йому лише 16 років та 57 днів. За Грузію зіграли гравці Шахтаря Георгій Гочолейшвілі та Іраклій Азаров, але обох замінили у другому таймі. У ще одному матчі групи А Шотландія абсолютно спокійно в гостях розгромила Кіпр. У турнірній таблиці Шотландія впевнено лідирує, взявши 100% очок, 5 перемог у 5 матчах. Іспанці другі, у них поки 6 пунктів. Наступний матч Фурія Роха проведе 12 вересня вдома проти Кіпру. У ще одному матчі групи в цей же день Норвегія зіграє проти Грузії. У групі D Хорватія розтрощила Латвію 5-0. У цьому матчі також все було ясно ще у першій половині гри. Картаті повели в рахунку вже на третій хвилині, коли забив Петкович. Ще за 10 хвилин відзначився Іванушець, а під завісу першого тайму Петкович оформив дубль. По перерві за справу взялася стара гвардія. Крамарич забив четвертий м'яч, а Пашаліч встановив остаточний рахунок. У паралельному матчі Олександр Петраков та його збірна Вірменії дали гідний бій Туреччині. Колишній футболіст донецького «Металургу» Артак Дащан на початку другого тайму вивів вірменів вперед, але втримати перевагу команда так і не змогла. На 88-й хвилині Озгюр врятував турків від поразки та зберіг їм обличчя у турнірній таблиці. Вони все ще лідери групи, а хорвати посідають другу сходинку. Саме проти них наступний матч проведе Вірменія, і станеться це 11 вересня.
Група J була ще одним епіцентром подій ігрового дня. Там Боснія намучилася із Ліхтенштейном, але зрештою вийшла переможцем. А от збірна Люксембургу спокійно розібралася із Ісландією. Шано в дебюті матчу реалізував пенальті і рахунок 1-0 супроводжував цю гру більшість часу. У другому таймі Борхес Санчес подвоїв перевагу господарів. Ісландці відіграли одного м'яча на 88-й хвилині зусиллями Харальдсона, але одразу отримали третій м'яч за авторством Сінані. Центральним же матчем цієї групи стало протистояння Словаччини та Португалії, але Роналду та компанія були скромними. Долю матчу вирішив гол Бруно Фернандеша на 43-й хвилині. Кріштіану запам'ятався хіба жовтою карткою на 62-й хвилині. Португальці мають 15 балів після 5 матчів і навряд чи їм щось завадить вийти на Євро 2024 з першого місця. А який матч сподобався вам найбільше? Пишіть у коментарях та не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.